Правоохоронці Тернопільщини сьогодні оголосили про підозру п'ятьом учасникам корупційної схеми у районному ТЦК. Про це заявив начальник Головного управління Нацполіції Тернопільської області під час брифінгу. Сьогодні можемо повідомити, що п'ятьом фігурантам корупційної схеми на чолі з керівником районного ТЦК, його трьом підлеглим і працівнику Борщівської міської ради повідомлено про підозри у складі організованої злочинної групи. Йдеться не лише про корупційну складову, а про й насильницькі злочини, завдання тілесних ушкоджень середньої тяжкості, незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Сьогодні їм обиратимуть міру запобіжного заходу, зазначив начальник Національної поліції у Тернопільській області. Як повідомили правоохоронці, затримані учасники злочинної групи створювали штучні перешкоди в отриманні документів для осіб, які мали законне право на відсрочку. Наразі у справі 6 потерпілих. Один з чоловіків розповів, його оприлюднили під час брифінгу цю інформацію, що до нього прийшли троє чоловіків у військовій формі, збили з ніг, побили і повезли у невідомому напрямку. Я пояснив, що у мене четверо неповнолітніх дітей, а вони знову мене почали бити і ногами, і руками, розповів потерпілий. Вже згодом він дізнався, що родичі заплатили за нього 30 тисяч гривень, щоб його відпустити. Лікарі виявили у чоловіка зламані ребра. У кожного з потерпілих вимагали різні суми коштів. Якщо людина не мала грошей, щоб відкупитися від служби в ЗСУ, залучали до будівництва будинка для співробітника ТЦК. Правоохоронці закликають людей, які потерпіли від дій злочинної групи, звернутися у поліцію за місцем проживання і дати свідчення. Правоохоронці припускають, що потерпілих значно більше і що їх залякували, аби ті не зверталися до правоохоронців. За словами начальника поліції, слідством досліджено, що зв'язку учасників схеми із обласними ТЦК чи, наприклад, чортківськими ТЦК немає. Далі йде коментар начальника поліції. Я вам кажу відверто, що на сьогоднішній день не просто не знайдено таких доказів, а спростовано слідством. Якщо б нам такі факти були відомі, вони б були обов'язково задокументовані. Кінець коментаря. Як повідомляв інформаційний істочник, злочинний план для охочих уникнути мобілізації налагодили посадовці одного з районних територіальних центрів комплектування Тернопільської області.
У місяць заробітки зловмисників становили від 100 до 150 тисяч доларів. Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.